Депутат, це добре, з п'яти чоловік прийшов один звернення. Так що, Олександр Ніколаєвич, давайте.
Пане мер, дякую. Доброго дня, шановні присутні. Радий вас в такій кількості бачити на даному виконкомі. Дай Боже, щоб щонайменше стільки людей ходило на виконавчі комітети. Перш за все хочу зазначити, що інформація оприлюднена з вуст заступника міського голови Колбасюка Василя Васильовича не відповідає дійсності, тому що ні я, ні група депутатів, які підписалися під даним зверненням, не вимагала і не наполягала на закритті ліквідації торгових місць. Більше того, я як громадянин, чесний громадянин України, житель міста Олевська, завжди сприяв, аби ваші законні права, права підприємців завжди дотримувалися. Тому те, що написано в зверненні, взагалі не відповідає ні законності, ні здоровому глузду. Що ж є корнем проблеми? Корнем проблеми є предмет спору між міським головою Анатолієм Поваром і керівником ринку пані Роза, не знаю, як ім'я по батькові, вибачте. Щоб ви розуміли, що я взагалі не заангажований в даних питаннях, тому що вже навіть мені пан Бородавко закидав, що я беру гроші і веду війну між нею і паном Поваром. Ну, це взагалі дурниця, тому я авторитетно заявляю, що це неправда. Якщо у вас є питання, я залишу вам свій номер, він є в вільному доступі, дзвоніть, телефонуйте, ми поспілкуємося, для всіх відкритий. Далі. Я, як житель Олевський, депутат міської ради, громадський активіст, журналіст, завжди намагався, аби створився позитивний імідж міста. І барикади безглузді, які не відповідають здоровому глузду, встановлювати це вже ненормально. Я вніс зауваження, пропозицію. Більше того, до мене, як до жителя Олевська, зверталися обурені мешканці міста та представники ринку і зазначали: Сашко, поговоріть з Анатолієм Васильовичем, нехай зробить комісію, нехай владнаються все мирним шляхом. А ось Василь Васильович свідок і пан мер, що я на тій сесії звертався. Більше того, коли наголошував у необхідності вирішити питання, міський голова мені погрожував. Сподіваюся, що за це я подам заяву до міліції. Дякую, пане мер.
Та у нас міліція швидко срабатує. Я не з депутатами общатися, як бабушку граблять не йдуть.
Ну, це звичайно.
Я хама поставив на место, міліція сразу.